А найкраща вакцинація проти ворога – наші Збройні сили і їх підтримка. Запоріжці активно допомагають українським воїнам усім, чим можуть.
За даними платформи Open Data Bot, у дні масованих обстрілів цивільної інфраструктури українці активніше підтримували Зе Ес У. Лише за жовтень пожертви у три популярні благодійні фонди країни «Юнайтед двадцять чотири», «Повернись живим» та фонд «Притули» склали півтора мільярди гривень. В цілому кількість донатів зросла майже вдвічі за місяць. Запоріжці не пасуть задніх і теж активно підтримують армію.
Звичайно, я донатила і неодноразово, тому що в мене теж чоловік, він на фронті, і я розумію, як то тяжко. І я стараюся завжди допомагати, чим можу. І підрозділ свого чоловіка, і є знайомі, в яких також чоловіки служать. Кожен раз я стараюся круглу суму п'ятсот і тисячу, це отак у мене є. Не більше і не менше, бо самі розумієте, двоє діток, треба їх і годувати, і вчити.
Донатила. Це були блогери, які збирали на допомогу З С У. Я студентка, тому відправила на благодійність З С У п'ятсот гривень.
Притулі на дрони давала, там ще, ну, то появляється, що там в марафоні, то і, і уходять по п'ятдесят, по десять, скільки є. Хоча я пенсіонерка, не дуже це, легко це, ну, це важливіше.
На жаль, я безробітна. Як вийде, відсилаю. Коли п'ятдесят, коли двісті, по-разному. Але пару раз я відсилала так.
Це рахунок благодійний фонду «Я Маріуполь» для підтримки Зе Ес У і маріупольців в тому числі. В залежності від того, коли отримую заробітну плату. Але стараюся щомісячно.
Хоча суми донатів багатьох запоріжців невеликі, але люди намагаються допомагати військовим регулярно. А хто не може допомогти грошима, шукає інші способи підтримки.
У нас є фонд «Паляниця», туди. Потім у нас є волонтерський центр на Патріотичній шістдесят вісім. Ну і Притула. В мене дуже, я поважаю цей фонд. У нас на дачах поселене, поселили переселенців. Туди речі возили. Зараз в під'їзді збираємося, жестяні банки для окопних свічок для ребят. Все, що можемо.
Чисто денежный эквивалент. У меня ничего не было, потому что я не работаю, у меня просто нету. А вот что касается помощи плед, махровый халат, джемпера, все, что касается вот этого, я относила, у нас есть точка такая специальная туда.
Також багато запоріжців волонтерять. Роботи для них вистачає, бо Запоріжжя стало прихистком для сотень тисяч українців. І в місті діють десятки гуманітарних штабів та хабів.
Я більше особисто допомагаю волонтерів, був помічником капілана, а так я небагато так даю, бо є трошки є така недовіра, що я не знаю, куди ці гроші йдуть, і коли я бачу людину з потребою, то я сміливо можу давати цій людині, тим більше, якщо я знаю цих людей, а знайомих багато, які потребують, то Більше людям допомагаю.
Так, звичайно, я і через Дію донатив, а я працюю волонтером, так що я ще кожен день працюю волонтером.
Впевнені, що протистояння українців збройній агресії Росії історики колись назвуть народною війною, тому що навіть ті, хто не тримає зброю в руках, допомагають наближати перемогу. Тож віримо в Зе Ес У і не припиняємо донатити.